Привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами враженнями про ще одну книжку про Київ, надзвичайно цікаву і корисну вам, як любителям і дослідникам історії міста. Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про ось таку чудову, такий чудовий путівник «Київські адреси Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років». Книжка дуже цікава, я впевнена, що вона буде варта вашої уваги. Давайте подивимося, що з нею, як вона оформлена. Е, дуже красивий дизайн, це перше, на що ти звертаєш увагу. Дуже красиві шрифти, кольори. До речі, оцей шрифт, це, здається, спеціально розроблений для е, Києва, Київської області, і мені подобається, що його так використали, щоб підкреслити, що все тут стосується е, одного міста. Е, дуже красиві кольори, е, форзац, е, якісний папер, все суперово. Все тут оформлено в форматі дійсно путівника. Це дуже короткі замітки в алфавітному порядку про певні адреси. Про певні адреси в місті. Максимально тут я бачила десь по одній-дві сторіночці. Дві сторінки – це максимально короткі. Замітки справді короткі. Як воно будується? Тут є адреса, розповідь про те, що тут відбувалося в цій будівлі, чи на цій площі, чи ще щось. Можливо, ілюстрація, ось тут, щоб було видно, і іноді використовується ще цитата з якогось історичного джерела, спогади, книжки, ще щось і ще щось. Ілюстрації є, їх багато, майже в кожній статті, майже в кожній, на кожній адресі буде. Вони хоч і чорно-білі, але досить якісні чорно-білі, ну ти справді можеш роздивитися, що тут відбувається. Дуже прикольна фішечка цієї книжки – це карта в кінці. Карта, по-перше, що ви можете візуально побачити, що тут відбувалося, про які локації ми говоримо. Тут укрупнено показується найбільше місце зосередження – це центр міста, але тут ось видно ще і якісь, ну, не центральні вже райони, або навіть трошки центральні звіринець, але там менше відбувалося подій. І вона інтерактивна. Тут є ку ар-код, який, о боже, неймовірно, навіть працює. <laughs> Просто я так часто зустрічалася з непрацюючими ку ар-кодами, що я була вражена, що вона, що він справді існує, що він справді працює. Це посилання на Google карти, де нанесено все так само, ось всі ці точки, і ви можете побудувати собі там маршрут до будь-якої з них, яка вас зацікавить. Тут є легенда до цієї карти, тобто ви зможете собі придивитися якусь конкретну локацію, знайти, де вона в книжці, і прочитати що, те, що вас цікавить. Мені дуже подобається ця форма путівничка. Очевидно, що це не книжка, яка дасть вам абсолютно всі знання про все, що тут відбувалося в ця, цей період сімнадцятого-двадцять перших років. Це саме путівник, це короткі ємкі замітки. А, але тут класно, що ти можеш полистати по адресам. Всі адреси, до речі, це сучасні, це не старі назви, тобто ви можете гуляти по місту, відкривати собі будь-яке місце, Вадима Гетьмана, Шулявка, і читати, що тут поруч відбувалося. Це дозволяє, ну, типу, відчути історію прямо перед собою. Прямо ось в епіцентрі неї. Мені, ну, це, це формат дуже прикольний. Він дозволяє легко, не обов'язково, ну, типу, легко переключатися, не обов'язково читати всю книжку від е, першої до останньої сторінки. Ви можете читати вибірково, ви можете читати там під настрій. Дуже легко, якщо вам хочеться знайти якусь конкретну інформацію про якусь вулицю, ну ось воно все тут в алфавітному порядку е, є. І потім уже, коли ви знайшли якусь адресу, якесь місце, якусь локацію, якусь подію, що вас цікавило, е, ознайомилися з такою, скажімо, базовою інформацією по ній, потім ви вже можете почитати, дослідити це питання глибше. А, але ця книжка дасть вам якесь таке базове розуміння. Ви навіть з неї нахапаєтеся дуже багатьох цікавих фактів, неочевидних, про які, я певна, ви не чули або е, про них мало говорять. Тут є і популярні локації, очевидно, що те, що ми вчили в школі, те, що, можливо, ви самі десь читали, те, що пишуть часто на новинних ресурсах під якісь дати і ювілеї. Але дійсно є якісь неочевидні місця, про які е, я, наприклад, мало чула. І тут є прям такі цікаві локації, які мене прямо заінтригували. Щось я е, чула, але не досліджувала глибше, е, а про щось я і взагалі не знала, що саме на цьому місці щось таке відбувалося. Е, Тому книжка прям, ну, вона справді варта уваги, вона навіть досить свіжа, є в продажу, ви легко її зможете знайти і придбати за абсолютно е, прекрасною ціною. Це, якщо що, видавництво Комора, вийшла вона в двадцять третьому році, десь в другій половині двадцять третього року. Давайте пробіжимося по декількох цікавих локаціях, які для мене були неочевидні або особливо цікаві, щоб я, так сказати, вас ще більше заохотила все-таки прочитати цю книжечку. Отже, перше, що ти помічаєш, коли починаєш читати, це те, що це революційні події, це постійні якісь зміни в місті, це постійно якісь там збройні сутички, на жаль. І очевидно, що багато будівель перепрофільовувалися. Щось, що б раніше було а, чиїмось прибутковим будинком або приватним будинком, де людина жила, могло стати міністерством і так далі. І насправді через це у Поміщиків могли виникати і претензії до а, влади У Н Р, тому що, ну, буквально будинок могли реквізувати. Е, таке траплялося, але, ну, е, революційний час і е, владі уряду молодої держави іноді було просто ніде е, свої адміністративні будівлі розміщувати, вони могли бути буквально в готелях. Тут, до речі, є приклади готелів, е, де розміщувалися якийсь час якісь міністерства. Тому і тут також є казарми, насправді, і трошки про долю тих військ, які там були розміщені, і їх відношення до тієї чи іншої влади, і, відповідно, ту позицію, яку вони займали під час особливо критичних подій, особливо там січневого повстання, коли більшовики намагалися прям збройно захопити владу в місті. Вадима Гетьмана два. Отже, тут в одному із цехів заводу Гретера і Криваника, потім це був уже завод «Більшовик», і зараз який вже майже не працює, а тоді це було прям перспективне масштабне підприємство, але, звісно, що воно не, не працювало по своєму профілю. Багато робітників цього заводу, так як робітники – це така революційна сила, яку намагалися використати і всі політичні сторони, найкраще з нею, як ми вже, ну, потім побачимо по результату, все-таки попрацювали більшовики, але деякі робітники не ставали на комуністичну таку стежку, так, на більшовицьку, а де вони підтримували владу У Н Р, в тому числі ось тут робітники заводу, частина робітників заводу сформувала таку Дніпрову сотню. Це таке вільне збройне формування, яке згодом стало на сторону У Н Р і змогло допомогти придушити збройне повстання в січні вісімнадцятого. Це саме січневе повстання. Багато тут, до речі, про нього йдеться, бо це була така важлива битва за місто, скажімо так. І е, дуже цікаво для мене було, що от саме частина робітників цього заводу стала все-таки на сторону української держави нової і захищала її навіть зі зброєю в руках. А розміщувалася вона в одному із цехів цього заводу на сучасній вулиці Гетьмана. Наступна наша локація – це Євгена Чикаленка, чотири. Тут була друкарня Степана Кульженка. Неймовірно талановитий підприємець, який організував чудову друкарню, яка славилася своєю якістю і обширністю послуг. Ви дійсно, коли сюди приходите, ви могли розраховувати на будь-які послуги з друку найвищої якості. До речі, такий зараз буде огляд на книжку в огляді. Ось я ось якраз буквально тиждень тому прочитала прекрасну книжку пані Тетяни Водотики На її іншу книжку у мене якраз був попередній огляд. І тут якраз е, точка зору йде на українське підприємництво, на цікаві, скажімо так, кейси підприємництва, успішні або неуспішні. І ось тут є е, прям присвячене місце Кульженку, і саме з точки зору, саме з погляду на нього як на підприємця, і це неймовірно цікаво, тому якщо що, то я вам ось і ще одну книжку тут трошки порекомендую. У мене сьогодні всі в зеленому е, кольорі. Так от, е, в цій друкарні е, почали з сімнадцятого року друкувати перші гроші української держави. Саме сто, сто карбованців, саме ці купюри тут точно друкувалися, і це цікаво, що ви буквально проходите повз цей будинок, як зараз тепер повз нього проходжу, я така думаю, о, тут друкували е, гроші У Н Р, ті самі красивенні ось ці купюри, вони надзвичайно гарні, вони були якісні, е, ну, наскільки можна було в той момент зробити е, якісні гроші, е, і друкувалися вони саме в друкарні Кульженка. Наступна наша локація – це Прорізна двадцять три. Тут працювала фотоательє Гудшон і Губчевський, і примітне воно було тим, що е, тут зробили ось це знамените фото Генерального секретаріату У Н Р в червні сімнадцятого року. Е, маленька, здавалось би, дрібничка, але мені тепер прикольно, що проходячи повз по цій вулиці, я тепер буду знати, що це таке знакове відоме фото, яке є в усіх підручниках, в тому числі було зроблено саме на цьому місці. Далі йдемо на Січових Стрільців двадцять сім. Колись тут працювала е, гімназія Аделаїди Жикуліної, один із найкращих приватних навчальних закладів для дівчат. Е, в Російській імперії було прийнято, що е, дівчата і хлопці навчалися окремо, і для них, відповідно, були різні навчальні заклади. Ось е, Аделаїда Жикуліна навчала саме е, дівчаток, і це справді був дуже класний навчальний заклад, де професійно підходили до освіти, можна було отримати гарні, як на той час, знання. Я, мабуть, хочу зробити навіть окреме відео колись про неї, але е, зараз обмежимось такою короткою згадкою. Е, в е, березні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року тут е, відкрили першу українську гімназію імені Тараса Григоровича Шевченка, і відмінною її рисою, чому, власне, я про це тут згадую, те, що тут вперше почали навчатися хлопці і дівчата разом. Це була така відмін-, відмінна риса. Я навіть не, не знала і якось не задумалася про те, що вже так рано, вже в сімнадцятому році, ось таки була, була перша спроба зробити навчання дівчаток і хлопчиків разом, тому що потім в Радянському Союзі це теж довгий час так не працювало. Ну і е, пропрацювала, на жаль, ця гімназія до двадцять першого року, тоді вже тут радянська влада зробила свою трудову школу.
І наступна наша локація – це Хрещатик сорок. Тут розміщувалася колись друкарня Барського, того самого Григоровича Барського. І після створення української держави, очевидно, що уряд шукав місце, де б він міг друкувати всякі офіційні документи, які він має доносити до народу. І вибір їх впав саме на цю друкарню. Мені здається, що однією з причин, чому так сталося, може бути те, що тут раніше їх сам Грушевський друкувався зі своїми науковими працями. Тут історію, декілька томів історії України Русі були видані. І він уже знав тутешні порядки, міг очікувати на гарну якість. Ну і, в принципі, це була досить відома і знана друкарня в місті. Це такий тут був райончик друкарень. От, і її викупили, уряд буквально її викупив, вона належала саме уряду української У Н Р, і тут друкувалися всі офіційні документи, всі постанови, все, що потім в тому числі мало йти до народу. Тут так само всі чотири універсали, його наклади друкувалися саме в цьому місті. Як ми бачимо, от ми пройшлися по невеличких таких е, локаціях, по невеличких таких детальках. Я сподіваюся, що я змогла вас, так сказати, нею зацікавити, що ця книжка не пройде повз вашу увагу, тому що мені вона прям е, припала до серця. До речі, по рекомендаціям, у нас уже тут, я бачу, що ця рубрика по, по ходу стане регулярною. Я буду вам розповідати про деякі книжки або по одній, або там, можливо, поструктуруємо і якось іще оглянемо, щоб трошки більше захопити моєї бібліотеки і про Київ, і про українську історію. Але я хотіла вас спитати ось яку штуку. Мені став, чим далі, тим стане важче вибирати для вам, вам книжки для огляду, тому що я намагаюся обирати ті, які ви можете придбати і прочитати прямо зараз, без там пошуків по книжкових барахолках, якихось фестивалях, де тільки там от якось привозять по якимось з рук на O L X шукати і так далі, щоб ви просто пішли в будь-який магазин, де вам зручно книжковий, і придбали. Але таких книжок в мене, ну, небагато. <laughs> Вони скоро закінчаться, переважно в мене в житті, яких немає в продажі, або які, ну, прям важко дістати. Але вони цікаві і цінні з точки зору української історії. І я трошки сумніваюся. З одної сторони, мені хотілося б вам їх порадити, щоб ви просто взяли їх собі на замітку, на примітку, і потім, коли десь раптово побачите, то придбали. Але з іншої сторони, через те, що ви їх не можете придбати одразу, я сумніваюся, чи варто вам все-таки їх рекомендувати, чи, можливо, ми їх сплюснемо просто багато в одне відео. Розкажіть, як би ви хотіли, щоб ми з вами продовжували цю рубрику, чи хотіли би ви отримати рекомендації на книжки, які не так просто отримати, і в якому форматі? Поштучно, чи ми сядемо і зразу двадцять книжок оглянемо, а ви там уже собі запримітите ті, які вам цікаві. Мені хочеться з вами поговорити, як вам зручніше було би отримувати таку інформацію, і чи, і чи цікаві взагалі вам би були такі огляди, такі відео.
Дякую за вашу увагу, дякую за те, що подивилися цей огляд. Сподіваюся, що вам справді було цікаво і ви справді зацікавилися цією книжкою, поклали її собі у список бажанок. Якщо вам відео сподобалося, то, будь ласка, покажіть мені це своїм лайком, підпискою і коментарем. Поділіться якимись враженнями про, можливо, ви вже читали цю книжку, можливо, ми з вами її обговоримо, або напишіть, чи захотілося вам її тепер придбати, або, можливо, ви бачили щось схоже. Що ж, ще раз дякую вам за увагу, щастя, здоров'я і до наступного відео.